Володар світу. Ім'я Володимир походить від старослов'янського слова Владимир. Володар миру. Тобто ім'я Владимир складалось з в одне слово двох Слів Влада і мир. Старослов'янське слово мир означало світ. Всесвіт в тогочасному розумінні. Отже, старослов'янське ім'я Володимир означало володар світу. Слово Олександр грецького походження і означає захисник людей. Відповідно, ім'я Володимир Олександрович означає володар світу захисник людей. Співпадіння. Ісус Христос також був не чистокровний єврей і. Але. 2 мільярди людей на планеті. Незалежно від раси і національності, вірять, що він спаситель світу. В тому числі вірять в єврея спасителя світу, 70% населення України. Так, відповідно до офіційних статистичних даних, 70% населення України є християнами. Ісус з грецької мови означає спасіння. 70% випадковість. Сучасники Ісуса Христа, тобто люди, які жили з Ним один і той же час та год. Сучасники Ісуса Христа також не сприймали його як Месію, пророка. Сучасники Ісуса Христа сприймали його як богохульника такого свій міського божевільного, який посягає на їхні релігійні традиції, посягає на їхні скрипи сучасного. Хоча вони спочатку і вітали його захопленими уваціями, але недовго. Оця і біблійна подія відома під назвою Вхід Єрусалим. Однак, незважаючи на те, що він бажав усім тільки добра і спасіння і робив багато добра людям, як завжди, було, мало його старання. І в знак вдячності, за до його доброту люди влаштували йому хресну дорогу і розп'яття. Історія йде по спиралі, по колу, вверх, 2000 років і нове коло історії людства і прихід Місії. Сучасна Місія не буде виглядати і одягатись так, як було 2000 років тому. Сучасне місія виглядає по-сучасному. І сучасний новий Ізраїль, Україна.